Новий та сучасний дитячий садочок «Долоньки» відкрили у селі Березівка Івано-Франківської громади. На дошкільний заклад тут чекали роками. Тим часом малюки їздили до садків у інших селах та в Івано-Франківську. До нового навчального року тут усе готове і чекає на діток. А вихованців цьогоріч буде близько тридцяти.
У нас двадцять вісім ліжечок і двадцять вісім заяв. Дитячий садочок буде працювати у дві групи. Групи молодша група і старша група. І для села Березівки, напевно, це сьогодні такий історичний день, тому що ми дуже довго чекали на це відкриття. І сьогодні діточки наші зайдуть у дуже гарний садочок.
Анастасії тільки два роки, вона майбутня вихованка «Долоньок». Мати дівчинки тішиться, адже тепер їздити до сусіднього села в дошкільний заклад не доведеться. Досі батьки дітей у Березівці просто не мали вибору.
Ми сьогодні прийшли перший раз в садочок. Дуже дякуємо, ми дуже чекали цього дня, чекали, що відкриється садочок.
Це вже чотирнадцятий заклад дошкільної освіти, який відкрили у громаді. Попри непросту ситуацію в країні, необхідно продовжувати працювати у цьому напрямку. Очільник громади Руслан Марцінків каже, потрібно, щоб у час війни діти були захищені і мали можливість виховуватись та навчатись у гідних умовах.
Ми почали ці роботи ще до повномасштабного вторгнення ворога. Дещо роботи припинилися, зважаючи на війну, але все-таки вирішили і також звертались до нас військові з села про те, що дуже потрібний дитячий садочок в селі Березівка, щоб дітки не їздили в сусідні села або місто IvanoFrankivsk. Дуже важливо, що діти зможуть тут, саме в своєму селі, мати спочатку дитячий садочок, потім школу, а потім вже собі вибирати подальшу долю. Тішимося, що в такий час, в такий непростий час, все-таки вдається відкривати приміщення для наших дітей.
Садочок «Долоньки» долучився до муніципальних закладів громади, а тому тут працюватиме також система пільгового харчування для різних категорій дітей. Віталія Коуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.